Христос воскрес, друзі! УПЛ ТБ запрошує вас до Рівного на стадіон «Авангард» на битву за життя та смерть. Битва за еліту продовжується, і ось сьогодні один з ключових епізодів цього протистояння. Дуже важливо кожній з сьогоднішніх команд набрати максимум залікових балів для того, щоб в подальшому мати шанси, бодай мати шанси, тому що сьогоднішній матч він все не вирішить, всі питання не закриє, однак дуже і дуже серйозно розставить акценти. Верес атакує правим флангом, простріл в центр, скидка, удар головою, вище проходить м'яч. Віталій Дахновський скористався з цим відскоком. Не можна сказати, що це супер точна передача була, однак призвела вона до удару. Яго робить подачу в штрафний майданчик, удар головою. Непогано, непогано розпочинає у нас, розпочинають господарі поля. Микола Гайдучик пробивав. Верес. Знову передача в штрафний майданчик. Гайдучик пробивав. Олександр Кемкін. Олександр Кемкін правильно розташовується, і цей удар не стає для нього проблемою. Вакула, подача в штрафний майданчик, Устименко, удар головою, добивання, що стійка! Ще один удар і м'яч у воротах. Артур Ременяк виводить Минай вперед. Артур Ременяк! Третій гол в цьому сезоні він забиває. Ось так Минай чекав, спокійнесенько чекав цього шансу. І перший епізод, і закарпатці виходять вперед. Дуже класний шанс, приємна, красива атака, будемо говорити так, приводить до взяття воріт. Отож, передача у фланг, там Вакула. Вакула спокійно підіймає голову, розганяється, витягує на себе двох суперників, робить подачу. Устименко, удар головою і на добивання. І на добиванні до кінця грає Артур Ременяк. До речі, Денис Устименко в оренді він перебуває з Кривбаса, і дуже хороший рівень гри він показує. Не здивуюсь, якщо він повернеться до Кривбасу. Валерій Пересоляк, президент Минаю, приїхав підтримати свою команду. Шарай, навіс, скидка. Сміян бореться, удар від Вереса. Як на мене, один з найгостріших епізодів від команди Олега Шандрука. Валерій Кучеров. Валерій Кучеров пробивав з меж штрафного майданчика.
Дмитро Кльоц навіс на дальній стійці. Поки що нікого немає, хоча Владислав Шарай туди вривався і пропонував себе. Шарай зміщується до центру. Передача на Кльоца може бути цікаво. Кльоц пробиває і відбиває Олександр Кемкін. Справжній сейв ми побачили. І хороша атака Вереса, яка розірвала, в принципі, оборону за рахунок проникаючих передач, вривання Дмитра Кльоца, який не побоявся зайти між лініями. Подача в штрафний майданчик на Устименка. Той б'є головою, але перед цим він сфолив. Він відштовхнув оборонця Вереса. Дахновський. В принципі, сьогодні команда потрібно перемагати. Передача, удар Яго і знову Кемкін. Знову Кемкін рятує Минай. Олександр Кемкін, 21-річний голкіпер. Минай сів на свою половину поля, там дуже насичено в зоні м'яча. Передача на Яго. Яго низом удари, це гол! Верес зрівнює рахунок матчі! Яго Сікейра! Ось для чого нам потрібні легіонери в командах, для того, щоб загострювати, для того, щоб забивати такі голи. Ну що, удар пройшов між захисниками, які мали закривати простір. Олег Шандрук. Радіє Олег Шандрук. І що там Яго? Ну, можливо, на після матчу розкаже, що означав цей жест. Яго Сікейра. Минай, безперечно, починає нервувати. І Вересу потрібно цим користуватися. Дахновський, Дахновський не пробиває. Дахновський робить передачу не суперточно. Шарай, удар повз ворота. Повна ініціатива зараз на боці Вереса. Багато емоцій, багато бажання ми бачимо від рівненських вовків вийти вперед. Шарай. Дуже близьким був він до того, щоб забити. Дахновський. Дахновський під праву. Дахновський б'є! І Олександр Кемкін знову показує клас. Класна атака Вереса в плані того, що вони скористалися ось цією перехідною фазою, коли Минай не встиг повернутися великими силами. Прекрасний удар в ближній кут. І не менш феєричний сейв від Олександра Кемкіна. Минай буде контратакувати. Хороша передача. Ременяк. Падіння в штрафному майданчику. Що скаже рефері? Рефері просить підводитися Артура Ременяка. Ми ще раз дивимося попередній епізод і супершанс не використаний для Минаю.
Дахновський під праву ногу він б'є! М'яч слизький, не так просто Олександру Кемкіну його забрати. Якщо б це було до дощу, то Кемкін би достатньо просто б зафіксував м'яч, а тут вже є питання. Зараз хороша атака Миная, удар! Дуже близько проходить м'яч. Устименко. Устименко, знову він створював проблеми. Дахновський знаходить Яго. Петько поруч з ним. Яго, передача, але м'яч перелітає за межі. До речі, там Ярослав Кисіль ледь не травмувався. Настільки він дивився по м'ячу, що трошки втратив орієнтацію. От зараз дивіться, 77-й номер. Забігає він у ворота і вдаряється об стійку плечем. Ярослав Кисіль. Бачить Вакула, у нього шанс. Вакула, зміщення до центру. Вакула не відпасовує нікому. Сам пробиває хороший удар. Ющишин. Ющишин на лінії. Хай довго готував, довго запрягав Владислав Вакула, але ж як він пробив. Вакула поки дійшов до того рівня, на який він може зайти. Це футболіст потенційно для збірної України. Та як він обігрує, які нестандартні ходи робить Владислав Вакула. Зараз намагається провести контратаку, який ж достатньо такий грубий підкат, але він не влучив. Гайдучик. Гайдучик, класна передача на Дахновського. Дахновський віч-навіч, Дахновський під себе, це 2-1. 2-1, Верес виходить вперед. Верес ловить Минай на контратаці, на перехідній фазі. І знаходить свій епізод. Розрізна передача через центр. Ми кілька разів звертали на це увагу, що це проходить у Вереса, що Миная оборона не ідеальна. І що Верес робить камбек, друзі? Верес, який пропустив на старті цього матчу, відігрався і тепер виходить вперед. Але я хочу поаплодувати Віталію Дахновському. Ну тут треба почати з того, що гравець Вереса не впав. Вакула робить подачу на ближню, там Гунічев був. Собака на полі! Стоп, стоп, стоп! Охо-хо, я давно такого. Чи може це лис винні? Собака. Собака. Не можна сказати, що вже все після цього матчу, але це стратегічно дуже важливе протистояння. Далі Ігор Пасхал, куди він поспішає? Подивитися систему ВАР. Якийсь окремий епізод. Але це епізод в штрафному майданчику Миная. Зверніть на це увагу. Рука Богдана Чуєва.
Але все, Ігор Пасхал ставить пенальті. Ігор Пасхал вважає, що Богдан Чуєв допоміг собі цією рукою. Це було неприроднє положення руки. Шастал проти Олександра Кемкіна. Шастал пробиває, Кемкін відбиває добивання і 3-1 на користь Вереса. Кемкін взяв свій удар. Кемкін красунчик, до нього взагалі питань немає. Верес. Верес, я б сказав би, робить два кроки до перехідних матчів. Кухарук. Центральну зону Шастал. Далі передача, удар в поперечку. Пробивав Валерій Кучеров, капітан команди. Ну що, контратака від Минаю. Вакула. Засильно він відпасовує. Там вперед Воробчак якраз пішов. Перемагає! Перемагає Верес. Вітаємо ми всіх вболівальників і спортивного директора Юрія Габовду, якого сьогодні день народження, 35-й день народження в Юрія Габовди. Він радість і поруч розчарування. Це трошки схоже на фінал певний, але це не фінал. Це шлях, який ще триває. Кемкін, бачимо навіть сльози в нього на обличчі.